Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьогодні в укритті Центру естетичного виховання міста Шостка, що на Сумщині, малеча вчиться скидати стрес веселою руханкою.
Потрусилися, як собачки.
І у вигляді монстриків малює те, чого зараз боїться найбільше.
Які ти страхи малювала свої? Покажеш?
А мишовки ні? Я боюсь найбільше шахедів і ракетів. Він самий страшний, з чотирма глазами.
Після масового обстрілу Шостки 4 жовтня соціальні працівники мобільної бригади, яка зазвичай їздить по найвіддаленішим районах Сумської області, безперервно працюють лише у місті. Особливо важко морально всім було в перші дні, коли Шостка опинилася без світла, води та газу. Але й зараз ситуація кардинально не змінилася.
Коли спілкуєшся з дітьми, питаєш про їхні мрії, про їхні бажання, то більшість дітей відповідають, що вони хочуть, щоб вдома з'явилося світло.
Бо якщо піднятися з укриття на гору, Шостка, яка на мапі приблизно 70 кілометрів від російського кордону, звучить так. Світла люди не бачать з інтервалами по 6-8 годин, і це в кращому випадку.
У 6 вимкнули вечора і в 6 ранку включили. 12 годин світла не було.
Мама трьох Марина каже, електроенергію дають порціями по 2 години. Вода в місті також за графіком 3 рази на день.
В деякого вже 2 неділі немає світла, тому що коли є світло, подача 160.
Жінка працює в салоні краси, який заживлений від генератора, як, власне, і вся інфраструктура міста Шостка після блекауту. Аптеки, кафе, магазини, різні сервіси рятуються цим, тому йдуть більш-менш за графіком.
Як відкриваємося зазвичай о 8.
Вся критична інфраструктура міста також працює на альтернативних джерелах енергії. Завдяки цьому у Шосткінській центральній районній лікарні є світло і вода, та медичний заклад не приймає пацієнтів на планову госпіталізацію.
Сучасна цифрова техніка, люба, рентгени, комп'ютерні томографи, ангіографи важко справляються з роботою генераторів. Піщать.
Попри це, завдяки власним котельням в медичний заклад вже почали подавати тепло, адже більшість жителів Шостки гріються як можуть.
Оце ми гріємося, оце по дві куртки <laughs> і гріємося, тепліше, ніж у хаті.
Валентина разом з колегою Світланою вже багато років торгують городиною на базарчику в самому центрі міста. Торгівля після обстрілів йде тихесенько, кажуть коліжанки.
І люди без настрою, да.
Але вони тримаються.
Жить же еще можно пока. Все хорошо. А что делать? Отчаиваться ж нельзя.
Син у мене воює, дочка у мене служить теж. Так мені тут легше, я серед людей.
Такими місцями зустрічі для жителів Шостки після блекауту, де можна не лише зігрітися, зарядитися, випити чаю, а й головне – поговорити і підтримати один одного, стали пункти незламності. Їх у місті з населенням 70 тисяч працює 120.
100-120 людей за добу. Люди приносили продукти з дому.
З цього і з того, що видавала місцева влада, готували перші дні, коли був найбільший ажіотаж. Зараз вогнищ під відкритим небом вже немає, але рятувальники все одно продовжують роздавати гарячі обіди жителям Шостки.
Каша, перловка, котлети дві рибних і два огурчика.
І охочих на ці судочки, які нині доставляє в місто Укрзалізниця, чимало, попри те, що дали газ.
Світ є, води нема. Холодильник теж бідний, стою коло його і трушусь коло його.
Ситуація в Шостці і досі критична, каже міський голова, і зима буде непростою.
100% відновлення повного не буде, тому що зруйновані основні об'єкти.
Тому треба перш за все розраховувати на свої сили, вважає Марина. Вони разом з чоловіком і ще декілька родин об'єдналися ще у 2022 році і створили пункт незламності в підвалі своєї дев'ятиповерхівки, який вкотре під час блекауту врятував не лише сусідів з 32-го мікрорайону Шостки, а й всіх, хто прийшов.
Коли мені подзвонила моя клієнтка, сказала, мені терміново потрібно кип'яток, щоб залити суміш дитині. Я сказала, їдь до нас. І ми зробили цей кип'яток, зробили з хлопцями зі своїми, це наша команда.
Інтернет у них також є завжди, завдяки проєкту, який реалізували за грантові кошти.
Зараз наш пункт незламності отримує електроенергію від нашої сонячної гібридної станції. У нас залишилась монтаж панелей.
Коли є світло, беремо з центральної мережі електроенергію, заряджаються акумулятори і видають на наші лампочки, розетки.
Поки цей пункт незламності чекає, що нарешті місто поміняє їм старі труби, продовжують покращувати його своїми силами. І впевнені, цю зиму шосткинці переживуть, якщо тільки всі разом.
Ми йдемо на життя.